Good morning, children. Today we will speak about farm animals. Сьогодні ми говоримо про фермерських тварин. But first of all, але перш за все, let's repeat the words. Давайте повторимо слова. Turtle – черепаха, tail – хвіст. Hamster – хом'як, goldfish – золота рибка, parrot – папуга, puppy – щеня, rabbit – кролик. Pets – домашні улюбленці, dog – пес, mouse – миша, rabbit – кролик, parrot – папуга, goldfish – золота рибка, puppy – щеня, hamster – хом'як, I'm sorry, cat – кіт, kitten – кошеня, iguana – ігуана. І зараз ми повторимо займенники. Дивіться, краще їх вчити в парах. I – я, my – моє. He – він, his – його. She – вона, her – її. It – воно, its – його або її, залежно від того, як ми перекладаємо. Дивіться, от, наприклад, кіт, котик, ми будемо заміняти словом it, воно. Але немає присвійного займенника до слова воно в українській, тому ми перекладаємо або його, або її. We – ми, our – наше. You – ти або ви, your – твоє або ваше. They – вони, their – їхнє. Окей, let's do this exercise one more time. Зробимо цю вправу ще один разок. They have got a car. They – вони, машина, their – їхня. Lisa has got two friends. Ліза вона, друзі, her, її. You have got an umbrella. Ви маєте парасольку. Ви, парасолька, your, ваша. We have got a book. Ми маємо книжку. Ми, книжка, our, наша. Just a minute. Next slide. Наступний слайд. The teacher has got a pencil. Вчитель має олівець. Олівець чий? Her, її. Оскільки вчитель жінка, тому олівець буде her, її. I've got three balloons. Я маю три кульки. Оскільки кульки маю я, отже, кульки my, мої. You have got a present. Ти маєш подарунок. Якщо ти, you, ти, подарунок твій.
The bear has got a guitar. Ведмедик має гітару. Bear – це it. Отже, гітара буде its. Його або її, залежно від контексту. Ми бачимо, що bear, більш за все, це в нас хлопчик, тому ми кажемо its. Прошу вибачення, перекладаємо його. Так, the bear it, гітара its, перекладаємо його. Next slide, наступний слайд. I've got a ball. Я маю м'яч. М'яч my, мій. He has a dog. Він має собаку. He – він, собака his, his, його. Окей, match the words. З'єднайте слова по парам. Just a minute, хвилиночку. I – я, my – моє. You – ти, your – твоє або ваше. He – він, his – його, він, його. She – вона, her – її. They – вони, their – їхнє. We – ми, our – наше. It – воно, its – його або її. Давайте виконаємо цю вправу ще разок. Let's do this exercise one more time. You, your, he, his, she, her, they, their, it, its, we, our. That's all. Це все. Next exercise. Наступна вправа. Нам треба подивитися, хто намальований на малюночку, залежно від цього обрати слово his або her. His – це його, her – її. Можна запам'ятати, що в хлопчика зуб his – його зуб, а her – її хокей. І від цього будемо зараз працювати. Окей. Look at the picture, please. Погляньте на малюночок. Name is Lucy. Ім'я Люсі. Люсі – це ім'я дівчинки, тому ми обираємо слово her. Her name is Lucy. Її ім'я є Люсі. Далі, ім'я Том. Том – це ім'я хлопчика. Тут намальований хлопчик, тому ми обираємо слово his. His. His name is Tom. Нік – це ім'я чоловіка. Тут намальований чоловік. So we will choose his. Ми будемо обирати слово his. Сем – хлопчик, his.
His name is Sam. Його звати Сем. Ann – дівчинка. Her. Her. Her name is Ann. Її ім'я Аня. Алекс – хлопчик. His. His name is Alex. Його ім'я Алекс. Далі Jim – теж ім'я хлопчика. His. His name is Jim. Його ім'я є Jim. І останнє Еліс, ім'я дівчинки, тому ми пишемо her. Her name is Alice. Її ім'я є Еліс. Дивіться, якщо у нас мова йде про особу чоловічої статі, ми обираємо слово his, його. Якщо про особу жіночої статі, ми обираємо her, її. Бабуся, мама, сестра, тітка, ми обираємо her. Дідусь, дядько, тато, дідусь, тато, брат, кузен, ми обираємо his, його. Next task, наступне завдання. Нам треба подивитися на виділене слово і залежно від цього обрати займенник. Давайте зразу оберемо, тоді прочитаємо, перекладемо. Отже, City – це ім'я дівчинки, тому ми обираємо слово her. Ми пам'ятаємо, що хокей її. We – це ми, ми обираємо слово our, наше. He – він, обираємо слово his, його. They – вони, обираємо слово their, їхні. I – я, отже, my – моє. You – ви або ти, отже, буде your – твоє або ваше. Зараз подивимось по контексту. The cat – цей кіт, кіт – це it, тому обираємо its. Окей, let's read and translate. Прочитаємо і перекладемо. Ось сюди ми будемо вставляти правильні слова. Бачите, де в нас прямокутнички? This is City. Це City. Today, сьогодні, is her birthday, її день народження. We are playing. Ми граємо our favorite sport, наш улюблений спорт. He is playing. Він грає his video games, з його відеоігри. Він грає в його відеоігри. Або в свої відеоігри. They are watching.
Вони дивляться their, їхній favorite movie, їхній улюблений фільм або їх улюблений фільм. I brush, я чистю, my, мої teeth, зуби every day. Я чистю мої зуби every day. You must do, ти маєш робити your homework, свою домашню роботу або твою домашню роботу. The cat is playing, кіт грає, its, своєю або його leg, ногою. Кіт грає своєю ногою. Так, кіт – це it, тому буде its. Ніби все розказала. Переходимо до наступної вправи. Page 129, сторіночка 129. Let's check your home task. Перевіримо ваше домашнє завдання. I have got a pet. Я маю улюбленця. My pet has got, мій улюбленець має a head, голову, two ears, два вуха, four legs, чотири ноги, and a tail і хвіст. How big is your pet? Наскільки великий твій домашній улюбленець? It's big. Він великий. How long are its ears? Наскільки довгі в нього вуха? They are long. Вони довгі. How short is its tail? Наскільки короткий його хвіст? It's long. Він довгий. How big is its mouth? Наскільки великий в нього рот? It's very big. Він дуже великий. Is it a dog? Це пес? Yes, it is. Так, it's a dog. Це пес. New words. Finally, new words. І нарешті нові слова. Farm – ферма. Farm – ферма. Good idea – хороша ідея. Time – time – час. Here – тут, there – там. Chicken – це або курчатка, або chicken – це кура. How many – скільки? How many – скільки? Many mice – багато мишей. Many – багато, mice – мишей. Many mice – багато мишей. Have got – маю для множини. Has got – маю для однини. Haven't got – не маю для множини. Hasn't got – не маю для однини.
І ось так можна за равликами запам'ятати. Дивіться, has got має менше літер і вживається в однині. It – воно одне, буде has got, it has got. Воно має. She – однина, вона одна, she has got, вона має. He has got, він має. Воно одне має, вона одна має, він один має. Три літери has got. Have got вживається для множини. They – вони, їх багато. They have got – вони мають. We – нас багато. We have got – ми маємо. You have got – ви або ти маєш. You have got. Ми запам'ятовуємо, що you – це завжди множина. You have got – ти маєш. Тепер дивіться, будьте уважними, тому що I – це я один. Але якщо ми говоримо про have got, то я дуже люблю гуляти там, де багато людей. Тому I вживається have got. I have got. Я люблю множину. Я люблю множину. I have got. Окей, let's do this task. Давайте зробимо це завдання. Нам треба подивитися, чим виражений займенник, одниною чи множиною, і поставити have got або has got. Перші три речення вам треба буде записати у свої робочі зошити. I завжди вживається з have. I have got. I have got, я маю an orange ball, оранжевий м'яч. She. She – це вона, вона одна, тому буде has got. She has got a red bike. Вона має червоний велик. They – це множина, тому have got. They have got, oh, I'm sorry, тут з маленької літери має бути. They have got a brush. Вони мають кісточку або пензлик. Brush – це взагалі, якщо дієслово to brush – це чистити. А a brush – це те, чим чистять зуби. Це або зубна щітка, або пензлик, або кісточка, якою фарбують паркан. They – множина, тому have got. Знов they – множина. Have got. They have got. Вони мають stick. Stick – це палка. He, він один, has got. He has got, він має a plane, літак. It, воно, has got. It has got. Воно одне, воно має a tail, хвіст. Воно має хвіст. And one more. І ще одне we. We – це в нас завжди множина, тому ми обираємо have got.
Окей, let's check our answers. Давайте перевіримо відповіді. I завжди вживається з have, she однина has, they множина have, they множина have, he однина has, it однина has, we множина have. All right, все правильно. Перші три ви записуєте в зошит. І тепер дивіться, ми з вами вже неодноразово говорили про звороти there is, there are. There is вживається, якщо ми говоримо про один предмет. Дві літери, бачите, і с, говорить про те, що це однина, менше. А от are, там три літери, ми вживаємо, коли говоримо про множину. Тому зараз ми розставимо з вами також is, are, і ви перших три речення запишете у свій робочий зошит. Отже, lamp. Дивіться, якщо є артикль «a», це означає, що предмет один. Якщо a lamp, ми пишемо is. There is a lamp. Далі, lamps. Закінчення s вказує на множину, тому має бути are. There are two lamps. Далі, sofas. Теж множина. Пишемо are. There are two sofas. Є два дивани. One. One – це як і артикль a, означає одну річ, тому буде is. There is one fridge. Є один холодильник. Curtains будемо вчити в третьому класі. Curtains – це штори. Штори дві, тому буде are. There are two curtains. І останнє a bed. Артикль a вказує на те, що ліжко одне і буде is. There is a bed, є одне ліжко. Перші три речення записуєте в робочий зошит. Next task, наступне завдання. Ага, ми з вами вчимо нові слова. New words, нові слова. Duck. Duck – це качка. Бачите, я обрала зображення Скрудж. Мені здається, чи ми вперед побігли? Ні, все правильно. Duck – це качка. Я не дарма обрала зображення цього мультяшного персонажу, тому що це Скрудж Макдак. А Макдак був duck, качкою. Наступне слово goat. Goat. Схоже на слово go. Іти. Уявіть, що коза вам заважає, і ви їй кажете go out. Вийди. Go out, або іди, іди, або go away, іди геть. Go out, вийди, go away, іди геть. Goat, goat – це коза.
І так, одне око can see, бачу. I can see, я бачу. Або я можу бачити. I can see, я можу бачити, я бачу. Can't see – це заперечення. I can't see, я не бачу або я не можу бачити. I can't see. Отже, can see – бачу, can't see – не бачу. Cow – корова. До речі, схоже на слово какао, правда? А какао робиться з молока, яке дає корова. Тому, якщо ми правильно вибудуємо ланцюжок, ми запам'ятаємо: какао – це корова, cow – корова. Horse, horse – це кінь, ніби гладимо коня і кажемо хороший кінь, хороший, horse – кінь. Pig, pig – це в нас свиня. Pig, pig – це свиня. Поросятку поки що не буду вам давати, не будемо вчити. Окей, let's repeat the words. Давайте повторимо слова. Farm – ферма. Good idea – хороша ідея. Time – час. There – там, here – тут. Chickens – кури або курчата. How many – скільки. Many – many mice – багато мишей. Many – багато. Have got – I have got – я маю, they have got – вони мають, але в однині. She has got – вона має, he has got – він має, it has got – воно має. There are – це слово перекладається словом, це словосполучення перекладається словом «є» у множині, і словом there is перекладається словом «є» в однині. Duck, Скрудж Макдак був качкою, can see – бачу, can't see – не бачу, goat – коза, cow – корова, horse – кінь, pig – свиня. Goat, пам'ятаєте? Go, go, козу гонимо, кажемо go out, іди звідси. Окей. Open your books, please, page 131. Зараз ми з вами лише ознайомимося з текстом, читати ми його будемо на наступному уроці. It's spring – це весна. It's warm – це тепло. We can go to the farm. Ми можемо піти до ферми. On Saturday – у суботу. It's a good idea – це хороша ідея. We can have – ми можемо мати a good time – хороший час, there – там. Тобто ми можемо там провести гарно час. Number two. Look, поглянь. There are chickens. Є курчата. How many chickens? Скільки курчат have you got? Ти маєш або ви маєте. We have got many chickens. Ми маємо багато курчат.
Look, поглянь, there are ducks. Це, там є качки, або одним словом, є качки. How many ducks? Скільки качок can you see? Ти бачиш. I can see, я бачу five ducks, 5 качок. It, number four. What is it, Оленка? Що це, Оленка? It's a goat. Це коза. How many goats? Скільки кіз have you got? Ви маєте. We have got one goat. Ми маємо одну козу. It's all for today. Це все на сьогодні. Ми з вами сьогодні вчили нові слова, опрацьовували граматичний матеріал there is, there are. Також опрацьовували граматичний матеріал have, has і вставляли присвійні займенники в тому місці, де потрібно. Домашнє завдання. Я вам скину картки, опрацювати по три речення з кожного граматичного завдання і вивчити слова. Отже, шість речень написати і вивчити слова. Все інше зробимо на наступному уроці. It's all for today. Our time is up. Наш час вийшов. Bye-bye.